Україна стрімко наздоганяє Європу, але не за рівнем життя, а за цінами. Податки зростають, а разом з ними і цінники в магазинах. Нардепка Ніна Южаніна прямо заявила, через підвищення податків ціни на українські товари можуть стати навіть вищими, ніж європейські.
Ну, насправді, я так розумію, що по деяким товарам вони вже стали, і насправді це відчувається щодня. Як так вийшло, що ми рухаємося від надії до скепсису? І головне, чи є у нас шанс змінити ситуацію? Все це знає наша колумністка Катерина Пахольчук, яка зараз нам все розповість. І, Катрусю, добрий вечір. З не дуже хорошими новинами ти до нас сьогодні прийшла, тож розповідай, що
На жаль.
Привіт.
насправді нам чекати.
Так, Олексій, Ігор, привіт. І да, дійсно, я не буду ходити довго довкола, бо і так зрозуміло, що в Україні жити дорого, і виною цьому, звісно, війна. Але знаєте, я під час підготовки до цієї теми навіть трошки впала в депресію, бо ви тільки уявіть, 25% – це відсоток погіршення рівня життя українців від початку повномасштабної вторги. І, на жаль, тут можна сказати, що це не дивина, так, бо майже за 3 роки Великої війни товари і послуги в Україні здорожчали майже на 50%.
Ну, це не дивно.
Це якщо дуже грубо, але все по порядку. Офіційний курс долара оновлює свій історичний максимум. У 2025 Україна вступає з рівнем інфляції у 9,7%. А з 1 грудня 2024 року вступив у силу закон про підвищення податків. Це підвищення навіть назвуть історичним, бо українці сплачуватимуть 5% військового збору замість 1,5. Історично так склалося, що будь-яке підвищення податків сприймається гостро. Але будемо чесними, це всього лише плюс 3,5%. І йдуть вони на потреби нашої армії.
А ми з вами весь час чогось товчемо воду в ступі, говоримо, що то, ну, край, жах і так далі, і так далі. Якщо ми усвідомлюємо, що це єдиний спосіб вижити країні і зберегти державність, чи багато, чи це мало?
Але податки – це лише маленька частина економічних показників, які впливають на вартість життя українців. То що ж з цінами? А з цінами не дуже. І не дуже настільки, що згідно з результатами опитування Центру Разумкова, 44% українців економлять на їжі. Звучить страшно, але, на жаль, це і не дивно, бо з лютого 2022 року ціни виросли в середньому на 50%. Плюс майже 51% у ціні прибавили продукти харчування. Вартість тютюнових виробів зросла на 62,2%. Алкоголь – плюс 33,1%. Ліки здорожчали майже на 45,5%. Побутова техніка обійдеться дорожче на 30%. Зросли й тарифи на комуналку. За водопостачання доведеться викласти на 12% більше. Але абсолютний рекордсмен – електроенергія, вартість якої зросла на 177,6%. Очевидно, що підвищення зарплат за темпами росту цін на споживчі товари і послуги не встигає.
До активної фази бойових дій українці на харчі витрачали з сімейного бюджету 42% сімейного бюджету на харчі.
По експертних розрахунках, які сьогодні ми маємо, загальні видатки середні, повторюю, середні видатки української сім'ї на харчі перевищують 50%. Ну, для прикладу, європеєць витрачає на харчі від 12 до 18% свого сімейного бюджету.
Якщо ж говорити саме про продукти харчування, то подорожчало порівняно із 2021 абсолютно все, окрім гречки. Вона в ціні впала на понад 30%. Найбільше в ціні виросли масло, оселедець, капуста, картопля, морква, банани і лимони. Приріст у ціні більше 111%. Найбільше на подорожчання повпливало руйнування української енергетики.
Вартість одного кіловата від генератора в десятки разів більша, ніж те, що навіть платить звичайний споживач. Зрозуміло, що бізнес ці всі витрати закладає в ціни.
Відчутний вплив і неврожаю. Сюди ж можна додати і те, що через російський наступ і постійні обстріли зменшилася площа агросектору, а відповідно вирощувати стали менше.
Я би міг достатньо довго говорити про падіння української металургії, я міг би говорити про падіння реальних доходів бюджету, про те, що Україна втратила величезні обсяги промислового виробництва, яке було розташовано на Сході, про те, що ми з вами до війни збирали 110 мільйонів тонн, зараз збираємо ледь 73-74 мільйони тонн зернових і олійних.
Не останню роль тут грає й те, що вітчизняні виробники орієнтуються на європейські ціни або збувають товар здебільшого за кордон.
Іншими словами, вони вибирають, де їм краще продати – тут чи в країнах ЄС. Інфляція в Європі суттєво пригальмувалася і набагато менша, ніж у нас. В Україні девальвація приблизно на 14% більша порівняно із минулим роком. Цей фактор також спрацьовує.
То чи будуть покращення? Точно казати ніхто не береться, бо на нашу економіку впливає дуже багато факторів, в першу чергу пов'язаних із війною. У своєму звіті аналітики міжнародного рейтингового агентства Fitch написали, що Україна для росту економіки має дуже обмежені ресурси, але все не так погано.
Незважаючи на те, що Україна продемонструвала стійкість і адаптивність до війни, ми прогнозуємо, що зростання сповільниться до 2,9% у 2025 році через триваючий брак робочої сили та енергії. Тривале та надійне припинення вогню могло б значно покращити перспективи зростання країни у 2025-2026 роках.
Беззаперечно, картинка не дуже, але будемо чесними, економічного процвітання у воюючій країні ніхто і не очікував. З іншого боку, враховуючи те, з ким ми воюємо, ми добре тримаємося, в тому числі й економічно. І у цьому велика заслуга наших партнерів, бо без зовнішньої фінансової допомоги ми б точно не вивезли. Але разом з тим треба розуміти, що повернення до нормальних умов економіки можливо лише з припиненням бойових дій.
А бойові дії, це припинення залежить від Російської Федерації в першу чергу. Припиняти вони його не зупиняються. І схоже, от розумієш, схоже, що в них і ресурсів то ще вистачає і вистачає. Наскільки До речі, наскільки обнадійливим для нас може стати для українців падіння російського рубля?
Ну, тут я, до речі, вивчаючи це питання, знайшла ще одну відмінність між українцями і росіянами, тому що якщо у нас подорожчання можуть легко пов'язати із курсом долара, то от росіяни от взагалі не відстрілюють очевидного, і вони говорять і не розуміють
Їх відстрілюють у нас, а вони там у себе не відстрілюють.
Так, і вони, ну, взагалі не розуміють, чому всі так говорять за цей рекордний показник за долар, тому що у них є рублі.
Для них це далеко, напевно, да?
У них є рублі, все, от у них є дерев'яний, вони більше ні про що не думають.
Ні, почекай, Кать, але разом з тим ціни в них в рублях виростають.
Але вони не розуміють цього взаємозв'язку. Причинно-наслідкових в них зв'язків, ну, взагалі немає. Тому от вони навіть не уявляють, як вони за цей час, от не відстрілюючи цього очевидного зв'язку, наблизилися до Радянського Союзу з його талонами на продукти. Олії у вогонь економічного занепаду, звісно, підлив історичний обвал рубля. І поки всі фінансові інстанції Росії намагаються втримати дерев'яного на плаву, прості росіяни диву даються, чому всі так голосять про курс долара і його ріст, якщо в Росії платять за все рублем. І просуває цю безглузду думку навіть вуса Путіна Дмитрій Пєсков.
Ви зарплату у якій валюті отримуєте? У нас левова частка всіх взаєморозрахунків з Казахстаном здійснюється в рублях та в тензі, що викликає наше задоволення.
Найсмішніше те, що росіяни не можуть додати 2 плюс 2 або хоча б згадати початок повномасштабної війни, коли ціни злетіли до небес слідом за курсом долара, а полиці в магазинах спорожніли. У Росії у порівнянні з 2021 роком ціни на продукти виросли на 30%. Ще плюс 20% до ціни прогнозуються на наступний рік. Але повернемося до економіки Росії загалом. Якщо українська економіка має обмежені можливості для росту, але все ж має, то от російська економіка свої можливості вже вичерпала. І про це говорить голова Центробанку Росії.
Росія вперше перебуває у ситуації, коли задіяні всі ресурси економіки. Згідно з нашими опитуваннями, 73% підприємств стикаються з дефіцитом кадрів.
Але що це означає?
У економіки немає можливості зростати, і це означає, що вона перебуває в дуже нехорошому стані. В неї вливається багато грошей, а вона на це зростання грошей не може відповісти зростанням пропозиції товарів. Тому виникає інфляція і можливості використовувати якісь ще незадіяні резерви, що більше виробляти немає. Ось цих резервів немає, зокрема, робочих рук немає і так далі.
Те, що у головній фінансовій установі Росії це визнали, не може не дивувати. Але західні ЗМІ та аналітики такий розвиток подій прогнозували давно. Наприклад, у липні писали, що поки Росія воює в Україні, вона програє битву інфляції і цін вдома. Восени продовжують прогнозувати обвал економіки Росії і навіть більше.
Зустрічайте, стагфляція. Економіка Росії вичерпала військове піднесення і повертається до застою. Зарплати більше не зростатимуть колишніми темпами, а ціни навпаки підуть вгору.
Але поки глибинний народ продовжує жити у своїй бульбашці і чекати нової порції відбірної пропаганди, їх чекає Радянський Союз, який вони так прагнули повернути. Але бійтесь своїх бажань, бо все не так, як говорять скрепи.
Карткова система замовлення. Як ми жили у Радянському Союзі, у крамницях нічого не було. Але в п'ятницю тобі профспілки привозили замовлення. Тож ось до цього росіяни йдуть. Вони так звикли до великих гарних магазинів із великим асортиментом. Але зараз це все буде потихоньку вимиватися, асортимент скорочуватиметься, і вони повертатимуться до системи нормування, розподілу замовлення.
Повністю на воєнні рейки свою економіку Росія поки не перевела, але очевидно, що акцент на воєнному виробництві негативно вплинув на економічну ситуацію, причому давно.
Уявіть, що економіка – це автомобіль. Якщо намагатися їхати швидше, ніж задано конструкцією автомобіля, і щосили давити на газ, то двигун рано чи пізно перегріється. І далеко ми не поїдемо. Їхати, можливо, будемо швидко, але недовго.
А далі ще веселіші перспективи, бо аби продовжувати війну, Росія готується піти на крок, від якого постраждає населення. Але коли Кремль переймався добробутом народу?
Це загрожує переходом Росії на мобілізаційну економіку. Це коли цивільні підприємства починають примусово переводити на випуск військової продукції. У 2025 році до цього справа дійде. І ось тоді почнеться справді перехід російської економіки вже чисто на військові рейки.
Звісно, порівнювати Україну і Росію немає абсолютно ніякого сенсу, бо ми страждаємо від того, що Росія на нас напала, а Росія від своїх рішень. По мені так, хай хоч з голоду помирають, але Кремль, ймовірно, готовий і на це, аби продовжувати воювати.
Ми не проти, хай пухнуть.
Ну, справді, воно так і буде, напевне. Дякуємо тобі, Катрусь, що ти нам розповіла цю тему.
Дякую вам, колеги. До зустрічі.
Будемо сподіватися, що в тебе будуть цікавіші і перспективніші, оптимістичніші теми надалі.
Катерина Пахальчук була з нами.
Ну, ти знаєш, Льош, я тобі